Доброго дня, шановні організатори, журі та учасники хакатону. Я Кіпер Артем, учень 11 класу ліцею номер 3 Ладижинської міської ради Вінницької області, капітан команди номер 2 під назвою «ЕкоЛісоТехно», яка працювала над розкриттям теми «Виробничі аспекти лісогосподарської діяльності». Не випадково команда вибрала слоган «Збережемо ліс, збережемо життя на землі». Дійсно, ліс – це основа життя на землі. Це ідеальне середовище для існування флори і фауни та джерело кисню. Людина своєю діяльністю порушує природній баланс. Колеги по команді проаналізували проблеми, пов'язані з використанням лісових ресурсів. Перша підтема – деревна біомаса, ресурси як паливо. Друга підтема – ресурси лісу як сировина для виробництва будівельних матеріалів та меблів. Третя підтема – ліс як сировина для виробництва паперу та картону. Також було запропоновано реальні шляхи їх вирішення. Це використання лісосічних залишків для виробництва біовугілля та розширення площ ненаркотичної технічної коноплі як альтернатива знищення лісів. Вашій увазі пропонується доповідь Хом'яка Дениса на тему «Деревна біомаса. Ресурси лісу як паливо».
Доброго дня, я Хомяк Денис, учень 11 класу Вовковиївського ліцею. До основного виробництва лісової промисловості належать рубання лісу, обрубування гілля, трелювання, первинне оброблення круглого лісу, сортування штабелювання асортиментів, вивезення деревини до місць споживання, а також перероблення лісосічних відходів і низькоякісної деревини. Деревина, яка використовується як паливо, як цінний матеріал для будівельної та хімічної індустрії. Деревна біомаса – це біомаса, отримана з дерев, кущів і чагарників, у тому числі дрова, тріска, пресована деревина в формі гранул, пресована деревина в формі брикетів і тирси. В умовах вичерпання традиційних енергетичних ресурсів зусилля зосереджуються на вдосконаленні методів збільшення частки енергії із відновлювальних джерел. Це спонукає шукати її у лісовому господарстві. Деревна біомаса у вигляді порубкових залишків від заготівлі деревини чи від рубок догляду є одним із джерел лісозаготівельних відходів в енергетичних цілях. Потенціал лісової біомаси в Україні оцінено по всій лісистій місцевості. З економічного погляду найкращим є використання енергії деревної біомаси у Карпатському регіоні. Карпатські ліси характеризуються максимальною щільністю енергії біомаси порівняно з насадженнями Полісся, лісостепової та степової зони. Водночас основна частина карпатського лісу недоступна через відсутність лісових доріг. Порубкові рештки є важливим потенційним джерелом для виробництва деревного палива в Україні. Враховуючи, що принаймні 20% лісосічних відходів необхідно залишити у лісі для збереження різноманіття.
Обсяг, доступний для виробництва тріски, складає близько 2,2 мільйонів кубічних метрів на рік. В Україні наразі лісосічні відходи практично не використовуються для виробництва біопалива. Способи очищення лісосік включають збирання порубкових решток у купи та вали для перегнивання, розкидання по лісосіці, а також часткове спалювання. Заготівля порубкових решток та виробництво з них деревного палива чинним законодавством не передбачено. Без використання порубкових решток як сировини для отримання біопалива неможливо виконати ключові цілі по біоенергетиці. Необхідно пропонувати законодавчим чином покласти на постійних лісокористувачів обов'язок вивезення 80% маси порубкових решток до найближчих доріг з метою виробництва твердого біопалива. Запровадити заборону суцільного та часткового спалювання порубкових решток, а також увести облік усього обсягу порубкових решток, що утворюються. Як же альтернативні методи опалення впливають на довкілля? Використання дров, брикетів та пелет не завдає критичної шкоди для довкілля. Для виготовлення пелет і брикетів використовують деревну біомасу, відходи від будівництва та сільського господарства. Тож їхнє використання є екологічним. Спалювання дров сухих дерев, які спиляли під час санітарних рубок, також не завдає шкоди довкіллю. Водночас твердопаливні котли виділяють шкідливі викиди, оксиди азоту, тому необхідно встановлювати фільтри. Також котли потрібно чистити від сажі та попелу. Проте через масштабні рубки більшість лісів вже давно перейшли з категорії старі та природні в категорію штучні посадки, так звані монокультури. Ті старі ліси, які ще лишились, це скарб країни, безцінний з точки зору охорони природи та попередження зміни клімату. Тому потрібно виважено підходити до рубки лісів на дрова, шукати обсяг альтернативного палива, зокрема тріски та дрова, без шкоди для довкілля. Збільшити заготівлю дров не так просто. Ліс – це наше природне надбання, яке має охоронятися законом, і просто пустити його під сокиру не вийде, адже ми маємо дотримуватись принципу невиснажливих методів лісокористування, що означає не збирати з лісу більше ресурсу, ніж може відновитись за той самий термін. Майбутнє лісу у наших руках.
Мерлан Володимир розкриє тему «Ліс як сировина для виробництва паперу та картону».
Всім доброго дня! Сьогоднішньою темою моєї презентації є ліс як сировина для виробництва паперу та картону, вплив виробництва паперу на навколишнє середовище. Учені стверджують, що щорічно на планеті вирубують понад 15 мільярдів дерев. Щороку ми витрачаємо 7 мільйонів гектарів лісів. За хвилину зникає ділянка лісу, що дорівнює 20 футбольним полям. Водночас кожне п'яте дерево у світі вирубується для виробництва паперу. Целюлозно-паперова промисловість – великий споживач промислової енергії та води. Зокрема, целюлозно-паперова промисловість посідає перше місце у світі за споживанням води та п'яте за споживанням електрики. Наприклад, для виробництва одного пакування офісного паперу потрібно 250 літрів води, для виготовлення одного аркушу потрібно від 2 до 13 літрів води.
Для випуску однієї тонни паперу потрібно 98 тонн інших ресурсів, а електроенергії потрібно стільки ж, скільки для виробництва однієї тонни сталі. Окрім того, у процесі виробництва утворюється велика кількість забруднювальних речовин і твердих відходів. Викиди парникових газів, пов'язані з виробництвом паперу, утричі перевищують викиди всієї авіації світу. Отже, економія паперу – важливе завдання, яке допоможе вберегти ліси. Як вберегти дерева від вирубки для виробництва паперу? Перше. Переробка макулатури. Щоб порятувати від вирубки одне дерево, досить 80 кг переробленої макулатури. Друге. Папір можна виготовляти з конопель. Конопля дає більше матеріалу і папір з неї більш високого класу. Але на даний час недеревні волокна від таких рослин, як коноплі або кенаф, становлять лише 7%. Третє. Виготовлення паперу з опалу листя. Таким чином, вже виготовили 1,5 тонни паперу. З нього будуть створювати паперові пакети, паперовий посуд та картон. Четверте. Насадження молодих дерев. Для того, щоб уникнути зникання лісів на території України, потрібно збільшувати площі лісів, тобто висаджувати нові дерева. Ліси завжди були невіддільним компонентом благ та цінностей для всіх живих організмів на землі. Тому ми всі можемо бути агентами змін, де кожен усвідомлює цінність лісів. Дякую за увагу.
Волк Владислав запропонує цікаві способи збереження лісів та збагачення атмосфери киснем.
Доброго дня! Я Вовк Владислав, учень 10 класу, ліцей номер 3 Ладижинської міської ради. В складі команди номер 2 пропоную вашій увазі доповідь на тему розширення площ наркотично-технічної коноплі як альтернатива знищення лісів. У дослідженні авторитетних науковців, яка опублікована нещодавно в журналі Американської асоціації сприяння розвитку науки Science, що вважається одним з найпрестижніших для публікації результатів досліджень з усіх галузей науки. Зазначено, що дві третини всіх викидів, спричинених антропогенною діяльністю, потенційно можуть бути усунені за допомогою всесвітньої програми посіву коноплі. Широке вирощування промислової коноплі може стати найдешевшим способом вирішити екологічні проблеми, зокрема у боротьбі з забруднення та ефективного подолання глобальної кліматичної кризи, а також стимулювати відновлення лісів. Адже дерева поглинають і накопичують викиди вуглекислого газу, парникових газів, які є причиною глобального потепління. Відновлення лісів допомогло зменшити підвищення глобальної температури та вирішити проблеми масового вимирання видів та забруднення навколишнього середовища. Однак для росту дерев і досягнення повної здатності поглинати викиди вуглецю знадобиться від 50 до 100 років.
Проте конопля швидко росте, досягаючи 4 метрів у висоту протягом 100 днів, що робить її одним з найшвидших доступних рішень для перетворення вуглецю. Конопля здатна поглинати більше вуглекислого газу на гектар, ніж будь-яка інша комерційна культура. Її можна вирощувати у величезних масштабах на ґрунтах, здібнених поживних речовинах, з невеликою кількістю води або добрив. Також її можна вирощувати на існуючих агрогосподарствах і включати сівозміну, при цьому відновлюючи виснажений ґрунт і позитивно впливаючи на врожайність. Продукти з коноплі також можуть замінити пластикові вироби, які сприяють забрудненню мікропластиком. Крім того, вирощування коноплі усуває екологічні токсини текстильній промисловості. Коноплі можуть стати справжнім порятунком для довкілля, адже 1 гектар цієї рослини дає стільки ж кисню, як 25 гектарів лісу, та може замінити 4 гектари дерев для виробництва паперу. Як відомо, для виробництва паперу використовується деревна целюлоза. На сьогоднішній день 42% всіх вироблених дерев йде на виготовлення паперу. І попит не падає. На землі лишається все менше незайманих лісових масивів. Проблема потребує якнайшвидшого вирішення. Та головна цінність коноплі для нашого сьогодення – це унікальна сировина для оборонної галузі. Війна довела всьому світу здатність наших збройних сил протистояти і перемагати. Для успішного існування наша країна повинна підняти свою оборонну промисловість до кращих світових показників. Для цього потрібні нові передові технології та матеріали. Поштовхом для початку роботи стала інформація прес-служби Національної академії аграрних наук про те, що українські науковці вивели новий сорт посівних конопель «Софія». Технічні коноплі – це основа для виробництва пороху, який не має аналогів у світі. Також рослина є сировиною для пошиття міцного та комфортного військового одягу, спідньої білизни, яка відмінно себе зарекомендувала в екстремальних умовах. Коноплі – це екологічно дешева сировина для виробництва високоякісних бронежилетів, канатів, парашутів тощо. Плити з конопель витримують постріли з бронебійних патронів, при цьому вони легші за кевларові. Проте стрімке поширення вирощування коноплі потребує якісного насіння, яке через значний вміст олії та високу початкову якість є термолабільним матеріалом, що вимагає значних енерговитрат та особливих режимів зневоднення для збереження нормованих посівних і харчових кондицій. Тому наше дослідження присвячено саме розробленню енергощадної технології сушіння насіння коноплі з віброакустичною активацією. Основна цінність акустичного методу сушіння матеріалів полягає у тому, що сушіння відбувається без суттєвого підвищення температури висушеного матеріалу, так зване холодне сушіння, що дозволяє висушувати термолабільні матеріали, наприклад, насіння, ферменти і лікарські препарати. Зберігається висока якість висушеної продукції 95-98% корисних речовин та екологічна чистота оброблюваних матеріалів.
Проведення експериментальне дослідження, застосування розробленого і виготовленого обладнання, графіки дозволили визначити раціональні енергетичні та технологічні параметри процесу. Таблиця раціональних параметрів, зокрема, діаграма конкурентоздатні питомі енергозатрати становить 1,28 кВт на кілограм. Отримано позитивний відгук фахівців підприємства «Біолік». Про доцільність промислового впровадження розробки підготовлено патентну документацію, де підкреслено новизну запропонованих технологічних та конструктивних рішень. Дякую за увагу.
Я зупинюся на реальному способі перероблення лісосічних залишків та неділової деревини в біовугілля, що дозволить зберегти ресурси лісу, які використовуються як паливо. Я, Кіпер Артем, учень 11 класу ліцею номер 3 Ладижинської міської ради. Також навчаюсь у гуртку основ науково-дослідницької діяльності. Коротко зупинюся на перспективах використання лісосічних залишків та іншої деревної біомаси для виробництва біовугілля. Щорічно в державних лісах після заготівлі лишається 1,5 мільйона кубічних метрів лісосічних залишків, які здебільшого просто спалюються, витрачаються кошти на збирання та утилізацію відходів, але Україна змушена закупляти енергоносії і навіть часом електроенергію, що є політично і економічно недоцільно. В Україні щорічно потенціал відходів деревини становить понад 6 мільйонів тонн, що еквівалентно 1,5 мільйона тонн вугілля. Шляхом унікальної технології, заснованої на процесі гідротермальної карбонізації, можна перетворити на альтернативне пальне – біовугілля. Зупинюся дещо докладніше на особливостях цього процесу. В процесі гідротермальної карбонізації біомаса вологістю до 80% з низькою теплопровідністю перетворюється на біовугілля, порівняно з властивостями з викопним вугіллям. При згоранні тирси та інших залишків вологістю 15% виділяється 2,3 мегаджоулів на метр кубічної питомої теплоти, тоді як отримана з них біовугілля підвищує цей показник до 20 мегаджоулів на метр кубічний. Гідротермальна карбонізація схожа з природним процесом утворення викопного вугілля, тільки те, що в природі триває мільйони років, можна здійснити протягом лічених годин. Процес гідротермальної карбонізації здійснюється в реакторі при тиску за допомогою пари від 10 до 25 бар та температури від 180 до 220 градусів Цельсія, без доступу повітря і з додаванням каталізатора – лимонної кислоти. Біомаса карбонізується до СО2 – нейтрального біовугілля. Процес самодостатній, некерований, реакція екзотермічна, тобто протікає з виділенням енергії. Через 12 годин від 90 до 99% вуглецю переходить у водянисті пористі зерна вугілля. Процес гідротермальної карбонізації ефективніший, ніж пироліз. Тому створення новітніх енергоощадних технологій, сумісних Технології перетворення цих наявних ресурсів у високоякісне паливо біовугілля є надзвичайно актуальним стратегічним загальнодержавним завданням. Біовугілля, вироблене з біомаси та зовні схоже на викопне, є СО2 нейтральним джерелом енергії. При спалюванні 1 тонни біовугілля редукується 2,5 тонни викидів СО2. Основні переваги біовугілля над викопним вугіллям – це висока теплотворна здатність, низький вміст токсичних речовин, висока ефективність згоряння, низька емісія, висока температура плавлення золи – це 1400 градусів Цельсія, забезпечує усунення проблем, пов'язаних із запіканням біомаси та шлакуванням в котлах, висока енергетична щільність, завдяки якій знижуються транспортні витрати, потрібні менші об'єми складських приміщень, можливість тривалого зберігання без змін властивостей, висока гідрофорність, що дозволяє обходитись без особливого режиму зберігання. На основі аналітичного огляду існуючих способів сушіння високовологих матеріалів розроблено функціональну схему пристрою електроосмотичного зневоднення біовугілля з вібраційною активацією. Для проведення експериментальних досліджень процесу енергоощадного зневоднення карбосуспензії було розроблено і виготовлено комплекс обладнання. Було проведено експериментальні дослідження процесу енергоощадного зневоднення біовугілля з використанням розроблених пристроїв. Проведені дослідження дозволили визначити оптимальні параметри процесу зневоднення карбосуспензії з застосуванням електросмотичного ефекту, які приведені в таблиці. Застосування електросмотичного ефекту та фільтраційного вологовиділення з вібраційною активацією покращує техніко-економічні параметри процесу зневоднення, зокрема дозволяє значно інтенсифікувати процес. Експозиція оброблення матеріалу зменшується у 3,2 рази. Питомі енергозатрати та на виділення 1 кг вологи знижуються в 2,7 рази. Порівняно з традиційним конвекційним сушінням. Вартість біовугілля, отриманого за розробленою технологією, є нижча, ніж у викопного вугілля, що свідчить про конкурентноздатність запропонованої технології. Отримано позитивні відгуки фахівців Ладижинського промислового підприємства ВАТ «Біолік». За результатами проведених досліджень було підготовлено патент на винахід, прототипом якого визначено патент, підготовлений за участі вихованців гуртка. На даний час наша творча науково-дослідницька група працює над дослідницькою роботою, пов'язаною з розробленням нового пристрою електроосмотичного зневоднення з горизонтально розміщеним реактором, яку плануємо представляти на майбутніх заходах. Також було підготовлено комп'ютерну програму для функціонування мікроконтролера. Коротко все. Дякую за увагу. Отже, наша команда вважає, що не пізно зупинити знищення лісів та направити їх ресурси на користь людству. Дякую за увагу.